То ти, Росія, мачуха чи мати, що породила стільки лютій зла, своїх дітей навчила ти вбивати, дітей чужих, бо вбивця ти сама. Скажи мені, чим ти їх годувала кров'ю людей, поїла їх слізьми, а колискові ти які співала? Про біль і горе, про війни страхи, чи вчила, ти скажи дітей молити? Про Бога вони знають, а чи ні, чи в вічних змовах за грошима у гонитві? Ти забувала про обов'язки свої, то нащо ж ти на світ їх породила? Як виховать, не знаєш як? Скажи. Чи думала війна є смерть і сила? Оце і все, що треба на землі. Чого ж ти змалку їх не обіймала, любить не вчила, правда, тож скажи пила, гуляла, злочини вчиняла, вони ж, як бур'яни собі росли? Бездушні, безсердечні, Боже милий. Глухі і підлі, мов кроти сліпі, зі смертю грають вігри божевільні, народження, а винна в цьому ти. Вони й тепер тобі не треба вбиті. Ти відречешся, скажеш, не мої. Ти найжорстокіша матінка у світі, ти підла зрадниця, такий твої сини. Як жити будеш, як ти будеш спати, не змивши кров із рук дітей своїх? Чи й далі будеш вчити убивати? Мовчатимеш про кару і про гріх? Ну що ж, мовчи, хай сняться тобі очі, невинно вбитих і наляканих дітей і матерів, що смерті тобі хочуть. І вирвать тобі серце із грудей. Якщо ти мати, прошу, схаменися, покайся перед світом і дітьми, проси прощення і сльозми умийся, стань на коліна перед Богом і людьми. Ані добра тобі не буде, аж доскоро, що сіяла життя, потім і жни. Ти втратиш все, дітей, землю, корону, забій і сльози ти колись відповіси.